Друзі, вам цього ніколи не розкажуть і не покажуть на курсах масажу. Мене звуть Ярослав Жданович, вас вітає Massage Club Academy, і сьогодні я розкажу вам дуже цікаве, дуже важливе відео. Обов'язково додивіться його до кінця, тому що від цього буде залежати ваше здоров'я і масажне довголіття і здоров'я і життя ваших клієнтів. Тому переходимо безпосередньо до фішок, які я вам сьогодні покажу в цьому новому відео. Друзі, хочу нагадати, що на наших відеоуроках в YouTube ми даємо інформацію в тезисному форматі. Якщо ви хочете пройти професійне навчання і навчитися робити масаж на високому професіональному рівні, я вас запрошую до нашої онлайн-школи, де ви можете пройти 8 курсів онлайн, які у нас зазначені на цьому слайді, і ви можете отримати якісну освіту в будь-якій точці планети, 24/7 доступ до всіх відеоуроків. В кінці курсу ви здаєте іспит і отримуєте сертифікат на англійській мові, по якому вже 58 країн світу працюють наші випускники. Тому запрошуємо до нашого навчання, буде дуже цікаво і інформативно. Перше і саме основне, я вже втомився розказувати нашим учням по стаціонару, які у нас приходять займатися безпосередньо в нашій академії. Перше, з чого починається масаж, це з правильно підібраної висоти масажної кушетки. Багато масажистів неправильно обирають висоту масажної кушетки, від цього страдає в першу чергу їх спина, їх руки, тому що вони не роблять масаж так, як потрібно, не використовують біомеханіку свого тіла і просто вбивають себе в прямому смислі. Я скажу, якщо ви неправильно будете вибирати і неправильно будете обирати висоту масажної кушетки, через півроку ви будете клієнтами Інституту ортопедії і травматології, а через рік ви будете з хронічними захворюваннями ОДА, опорно-рухового апарату, і будете лікуватися, а не будете робити масаж. Тому обов'язково дивимося, як обрати висоту масажної кушетки. В нормі, якщо у вас приходить не велика людина без великого живота, ви опускаєте руки, витягнуті руки, до вашої масажної кушетки. І просвіт від масажної кушетки до вашого стола повинен дорівнювати висоті вашого кулачка. Це буде якісна і правильна висота, на якій ви будете працювати з клієнтом. Таким чином ви можете включити в роботу ваші ноги. А якщо людина у вас прийшла дуже масивна, габаритна, ви додаєте 2-3 там кулачка відносно тої ваги, в якій в неї є. Якщо у людини великий живот, ви можете опустити на 2-3 кулачки нижче. І запам'ятайте, що робити масаж на низькому столі набагато легше, ніж на високому. Таким чином ви можете включити ноги і працювати всім тілом, а не тільки руками. Другий і дуже важливий момент – це як працювати з людьми з гіперлордозом. Тому що дуже часто у вас приходять клієнти от з такою поставою. А я надіюсь, що ви ж у нас замечательні майстри, ви все підмічаєте за клієнтами і бачите, в як вони до вас заходять, яка у них постава і як з ними правильно треба працювати. Тому до таких людей ви повинні правильно вкладати і безпосередньо робити викладку клієнта. Тому що якщо ви правильно це не зробите, то людина у вас буде лежати з гострим болем безпосередньо в попереку. Тому що при такому масажі вам треба обов'язково підкласти рушничок під животик і обов'язково прибрати валік, який ми підкладаємо під наші гомілки. Третій важливий момент, який ми повинні враховувати, що людина, яка приходить у вас з кіфосколіотичною осанкою, це те, що я розказую, це даність і битність, те, що ми зараз платимо за використання смартфонів, коли всі зараз діти і дорослі в такому положенні ходять, коли шия вип'ячується вперед, сутула спина, то з такими людьми також треба правильно працювати, що якщо ви неправильно їх викладете, то людина буде відчувати біль під час масажу. Такому клієнту ми підкладаємо рушничок під шию, ручки вздовж тіла. І таким чином ми вирівнюємо оцей горб і провал, який у нас виникає під цим. Четвертий момент, який дуже важливий, тому що багато людей приходять до вас, і ви навіть можете цього не знати, у них може бути підвищений артеріальний тиск. Як працювати з такими людьми? Ми повинні правильно також вкласти людину на масажну кушетку. Рівень голови повинен бути вищий за рівень ніг. Або якщо у вас регулюється масажна кушетка, ви можете підняти підголівник, щоб людина лежала трішки в положенні от такому, щоб у вас голова була завжди вище за рівень ніг. Ми можемо підкласти, якщо цього немає, у вас звичайний масажний стіл або якась кушетка, підкладаємо подушку або звернутий плед під грудну клітину, щоб у вас була в такому положенні людина. І обов'язково ви знаєте, що у вас повинен бути тонометр для того, щоб заміряти тиск. І обов'язково людині ми повинні пропрацювати гомілки, зняти периферичний тиск і зробити хороший, якісний масаж ікроножних м'язів. Хорошо нагріти. Раніше ще в радянські часи в совке клали на ікроножні м'язи, на зону гомілок накладали горчичники. Це, звісно, було жорстко, як кажуть, але це, в принципі, дієва штука, яка також працює. Наступний дуже важливий момент, про який ніхто вам не розкаже і не покаже, це робота з варикозом. Перед тим, як працювати з людиною, робити загальний масаж, ви повинні переконатися, що ваша робота в першу чергу безпечна, і ви не зашкодите людині.
Запам'ятайте, що варикоз це вже дзвіночок і сама висока вірогідність того, що у людини є тромби. І тому запам'ятайте раз і назавжди, що варикоз, місце варикозу і нижче місце ураження категорично заборонено проведення масажної послуги. Ви можете робити вище місце ураження, але саме місце варикозу ми робити не можемо. Наступний момент, який також ми, якщо ми вже почали говорити за тромби і все інше, то особливо внутрішню частину стегна та внутрішню частину вашого плеча ми не стараємося не масувати, особливо літнім людям, тому що це місця такі тригери. Да? В минулому ролику ми відео розказував, що є таке тригер, так це оце є тригер, пусковий механізм, там, де місця, де частіше всього з'являються тромби. І ці місця ми також дуже делікатно, дуже так лайтово ми пропрацьовуємо, або просто прогладити їх. Тому що це дуже-дуже небезпечно, особливо з літніми людьми. Вважайте це, ніхто вам про це не розкаже, тільки розкажуть в нашій академії. І останнє, і найважливіше, я б віднес би його до одних із самих важливих, на цьому моменті горить багато масажистів, навіть досвідчених, тому що зараз є багато косметики, багато олій, які нові на ринку, там не апробовані, є багато ефірних олій, які сумнівної якості. Хлопці та дівчата, не забуваємо за алергію і за алергопробу. Я завжди всім кажу, якщо ви берете мед, якщо ви берете нову олію, яку ви тільки тестуєте, або ви придбали в аптеці за $2 якусь аромаолію, ну, ви повинні розуміти, що це є синтетична олія, це не справжні ефіри, на яких у людей може бути алергія. Що ми в цьому випадку робимо? Ми беремо невеличку там капельку меду, олії чи ефіру, беремо і втираємо внутрішню поверхню вашої руки або ноги. Це дуже тонка, делікатна шкіра. Якщо у людини є алергія, якщо ви щось нове використовуєте, то це зразу буде помітно по висипанню, по почервонінню цього місця, по тому, що у людини буде зуд. Я вас завжди, я просто вас умоляю, робіть алергопробу, тому що отек Квінке – це дуже страшна штука, яка, я скажу, навіть у досвідчених масажистів є дуже великі проблеми, і це закінчується реанімаціями, смертями клієнтів. Тому, будь ласка, це техніка безпеки майстра. І ще раз хочу зазначити, вам про це ніхто ніколи не розкаже на курсах масажу. Дуже часто в основному на це не уповають і про це навіть не розказують. Завжди звертайте це в своїй роботі, тому що в основному масажисти зараз, що показали $50, поклали на стіл, він навіть не спитав ні за протипоказання, показання до проведення послуги, є варикоз, у людини немає, зробив масаж, все, ну, людина представилася і до побачення. Ви повинні нести відповідальність за себе в першу чергу.
Ви повинні відповідати за клієнта, за його здоров'я, за те, як він буде себе почувати після проведення вашої послуги. І завжди розуміти, що ваше здоров'я на першому місці, ви повинні мати масажне довголіття, ви повинні гарно відновлюватися після масажів, правильно працювати і, що саме основне, ви повинні працювати ергономічно для себе в першу чергу і екологічно для клієнта. Тому обов'язково ці пункти, я б не знаю, я би їх вам записав би, викарбував у вашій пам'яті, обов'язково завчити їх хорошенько і завжди приміняти в своїй роботі. Тому обов'язково, ще раз хочу це зазначити, це просто прописні істини, які повинен знати кожен майстер, як правильно з цим працювати, тому що це ваша молодість і ваше довголіття. Побачимося в наступних роликах. З вами був Ярослав Жданович. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, колокольчики і коментувати це відео, тому що було воно для вас важливим, чи ви це знали. Напишіть, про що вам розказали на ваших курсах масажу. Мені просто цікаво, дехто може вчився, можливо, що вам це розказали. Мені є, ну, це просто шана і повага такому майстру, який вам про це розказав. Дуже цікаво про це буде прочитати. Пишіть, не стісняємося, ставимо лайки, публікуємо і до зустрічі в наступних випусках. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. Побачимося в наступних роликах.